Він не детектив, не поліцейський, не супергерой, але справжня зірка. Як Міккі Холлеру вдалося одним обличчям вгодити і прихильникам кіно, і поціновувачам серіалів? Як одна історія може жити в різних формах і які тут гроші? Привіт усім! З вами KinoMax. А в неютубному житті Максим Онанко. Більше тридцяти років я працюю на телебаченні режисером і продюсером, а свій вільний час приділяю перегляду кіно та серіалів. Тож мені є з чим з вами поділитися. У цьому випуску ми розберемо, хто такий Майкл Коннелі і звідки взявся Міккі Холлер, як зняли фільм «Адвокат на Лінкольні» з Меттью МакКонахі, як Netflix створив франшизу, чим фільм і серіал відрізняються. І, звісно, я дам пораду, що краще – фільм, серіал чи книжки. Тож влаштовуйтесь зручно, поїхали!
Ми ступаємо на дуже небезпечну територію.
Хтось має мене замінити. Захист тобі не завадить.
Будь обережний. Серйозно.
Отож, хто такий Майкл Коннелі? Майкл Коннелі – один з найвідоміших американських письменників у жанрі кримінального роману. До того, як стати автором бестселерів, Коннелі був журналістом-криміналістом. Він працював в Лос-Анджелес Таймс, висвітлював реальні злочини. Сидів у судах, говорив з копами, з адвокатами, з жертвами. І цей досвід став його головним козирем у літературі. Найвідоміші персонажі Коннелі – детектив Гаррі Bosch і адвокат Міккі Холлер. Вони стали частиною розширеного літературного всесвіту, що завоював мільйони читачів по всьому світу. До речі, детектив Гаррі Bosch удостоївся екранізації також. Є серіал «Bosch». Так, я вимовляю «Bosch», а іноді можна потрапити на назву серіал «Bosch». Ну, так дивно у нас полюбляють перекладати. З дві тисячі чотирнадцятого року відзнято сім сезонів для платформи Amazon Prime. Серіал отримав високі оцінки критиків і глядачів. А у двадцять другому році вийшов спін-офф «Bosch спадщина», який продовжує історію Bosch після того, як він пішов з поліції. Але герой Гаррі Bosch заслуговує окремого випуску. Напишіть обов'язково, якщо вас це зацікавило, і ми зробимо окремий випуск. А сьогодні ми говоримо про іншого героя романів цього автора – адвоката Міккі Холлера. Читачі дізналися про нього у дві тисячі п'ятому році, коли автор випустив роман «Адвокат на Лінкольні». Холлер – адвокат-захисник, який веде свої справи буквально з автомобіля «Лінкольн», щоб зекономити на офісі.
Його світ – це судові зали, переговори, моральні дилеми і маніпуляції.
Послухай, Рейнальдо, пробач, що переплутав. Я зустрічаюся з багатьма людьми, я помилився. Але ж я не забув про тебе на Різдво, правда? Пам'ятаєш подарунок з призом всередині, підписаний зі святом, твій друг Мік? Він дуже швидко скінчився. Що ж, тепер буде два подаруночка.
Тут я зроблю невеличкий відступ. Правильний переклад назви книги «Адвокат на Лінкольні», бо іноді зустрічається переклад «Лінкольн для адвоката». Для Міккі Холлера машина – це пересувний офіс. Всього в нього чотири Лінкольни, які він закупив, щоб зекономити гроші, тому і адвокат на Лінкольні. Ось цитата з книги. За п'ятнадцять хвилин я зупинив машину перед сховищем на Окснард-авеню у північному Голлівуді. Там, за подвійними дверима гаража, у моєму розпорядженні півтори тисячі квадратних футів площі. Тут знаходилися матеріали по закритих справах, а також два інші автомобілі марки «Лінкольн». Торік, коли мені перепала кругленька сума, я купив одразу чотири «Лінкольни», щоб зменшити вартість страховки. Ідея була в тому, щоб використовувати кожен з них, доки пробіг не складе шістдесят тисяч, а потім передати в прокат автомобілів, що займаються доставкою пасажирів в аеропорт і назад. Поки що мій план працював. Я їздив уже на другому Лінкольні, і незабаром підходила черга третього. Перший роман про Холлера вийшов у дві тисячі п'ятому році і одразу став хітом. А далі ще кілька книжок, «Схрещення з Bosch», вони виявляються зведеними братами, і з'являється справжній літературний всесвіт. Але Коннелі не просто автор трилерів. Його твори про зміст правосуддя, про мораль у межах і поза межами закону. І тут ми підходимо до екранізації. Перший роман про адвоката Міккі Холлера став основою для фільму дві тисячі одинадцятого року з Меттью МакКонахі в головній ролі. А з часом решта романів для серіалів від Netflix. Отже, спочатку був фільм «Адвокат на Лінкольні», дві тисячі одинадцятий рік. Через шість років після публікації першої книги її екранізували. І це був не просто фільм, це був камбек Меттью МакКонахі до серйозного драматичного амплуа. До того він грав переважно в романтичних комедіях, і тут раптом стильний, жорстокий, проникливий адвокат, який їздить на старому Лінкольні і бере дуже специфічні справи.
Якщо все це брехня, тоді це буде дуже легка справа.
Режисер Бред Фурман вибудував стрічку як класичний судовий трилер. Розслідування, підозри, повороти, несподівані розв'язки. Фільм несе дух нуару, багато нічного Лос-Анджелеса, діалогів з підтекстом, героїв, у яких щось приховано за фасадом. Варто відзначити про фільм, що автор романів був консультантом фільму і особливо схвалив кастинг МакКонахі. Хоча спочатку фанати сумнівались у його відповідності образу. Але Коннелі був задоволений адаптацією, і це не завжди буває з письменниками. Автомобіль – повноцінний персонаж. Лінкольн Таун Кар вісімдесят шостого року у фільмі показано як продовження особистості адвоката, його офіс, зона комфорту і броня. Адвокати-консультанти допомагали акторам з інтонаціями, рухами і навіть рухатись в залі суду. Усе для максимальної достовірності. Зйомки в реальних судах і на реальних вулицях Лос-Анджелеса надавали фільму автентичності. Частину сцен знято у справжніх коридорах правосуддя. Мотив «Правда не там, де ти її шукаєш» проходить крізь увесь фільм, і глядач разом із героєм поступово втрачає впевненість у власних судженнях. Образ Холлера у фільмі трохи ідеалізований. Він різкий, розумний, трохи цинік, але в підсумку герой. Це Холлівуд, тому перемога справедливості обов'язкова. Мені особисто сподобався цей фільм і не в останню чергу завдяки грі того самого МакКонахі. При бюджеті в сорок мільйонів доларів фільм зібрав п'ятдесят вісім в домашньому прокаті і ще двадцять вісім в міжнародному. І це мало. Але з врахуванням розповсюдження на носіях і телевізійних правах є надія, що продюсери трошки заробили навіть на цьому. Не знаю, можливо, саме це і повпливало на те, що з цього не вийшло франшизи. Як це зазвичай любить Холлівуд.
Або плати мені, або йди до державного адвоката. Не рахуватимеш? Я щойно порахував.
Але на цього героя зглянулися виробники серіалів. Netflix взявся за серіал у дві тисячі двадцятому році, після того, як права на екранізацію романів Майкла Коннелі повернулися з сі бі ес, де проект не реалізували. Шоуранером став Девід Е. Келлі, ветеран жанру юридичної драми. В його доробку були такі серіали, як Ally McBeal, американський юридичний комедійно-драматичний телесеріал про будні молодої дівчини-адвоката. Премія Еммі як краща телевізійна комедія.
Практика. Американська судова драма. Загалом серіал завоював п'ятнадцять нагород Еммі, а також три золоті глобуси. Ну і Велика маленька брехня. Драматичний серіал каналу ейч бі о. шістнадцять номінацій Еммі, з яких здобув перемогу у восьми, зокрема як найкращий драматичний серіал. Унікально те, що шоуранер Девід Е. Келлі має юридичну освіту і раніше працював адвокатом, тож його серіали вирізняються глибоким розумінням судових процесів і людських конфліктів. У серіалі він виступив шоуранером і сценаристом першого сезону, заклавши тон і структуру, які далі розвивали інші автори. Сам Коннелі став виконавчим продюсером, тобто активно впливав на адаптацію. І ключовим було рішення зробити Холлера латиноамериканцем, віддзеркаливши його книжкове походження, бо в книжках мати Холлера – мексиканка. Роль отримав Мануель Гарсія Рулфо, який додав персонажу нового виміру, спокійної гідності, внутрішньої глибини, родинного контексту. Ми бачимо Холлера як латиноамериканця, що бореться в системі, яка не завжди чесно грає.
Ми з моїм детективом з'ясували, що Максвіні був одним із колишніх клієнтів вашого чоловіка. Це дало Еф Бе Ер привід прослуховувати ваш телефон завдяки допомозі мого друга з поліції Лос-Анджелесу. Вам і вашому чоловікові знадобиться хороший адвокат. На жаль, я зайнятий.
І от у двадцять другому році Netflix випускає серіал. Перший сезон – це адаптація другої в серії книги, яку перекладають як «Свинцевий вердикт». Але частіше можна зустріти «Куля для адвоката». Ну, такі вже наші перекладачі. Нам одразу дають бекграунд. Холлер тільки що вийшов після реабілітації, отримує нову справу і знову намагається зібрати своє життя. Мікі повертається до практики після перерви, травма плюс залежність від знеболювальних. Йому дістається офіс і справи адвоката, якого вбили. Найбільша справа – захист відомого продюсера Тревора Елліота, якого звинувачують у вбивстві дружини та її коханця. І Мікі одночасно розплутає юридичну змову, пов'язану з убивством колеги. Прем'єра серіалу відбулася на Netflix тринадцятого травня двадцять другого року і отримала здебільшого позитивні відгуки глядачів та критиків. Перший сезон входив до десятки найкращих серіалів Netflix протягом одинадцяти тижнів.
А от на ай ем ді бі рейтинг сім і вісім, на Rotten Tomatoes дев'яносто та вісімдесят шість відсотків відповідно, що досить-досить непогано. Зазвичай юридичні драми приваблюють глядачів, і думаю, саме тому Netflix вирішив зробити франшизу для платформи. І вже наступного року вийшов другий сезон. П'ятий свідок – четверта книга серії. Саме на цьому матеріалі заснований другий сезон. Тут більше психології, соціальних тем, менше екшену, більше судових ігор і моралі. Цікаво, що серіал розбили на дві частини. Перша половина другого сезону вийшла шостого липня двадцять третього року, а друга третього серпня. Цей сезон тримався у топі Netflix цілих вісім тижнів.
Що ви зробили потім?
Третій сезон не заставив довго чекати і вийшов у двадцять четвертому році. Заснований на романі «Боги провини», який чомусь перекладають «Револьвер для адвоката». Перекладачі. Це найтемніша історія Холлера. Його минулі рішення мають наслідки, і він втрачає друзів, помиляється. І суд уже не сцена для перемоги, а це боротьба за гідність. Сюжет третього сезону зосереджується на справі Джуліана Лакоссе, якого звинувачують у вбивстві Глорії Дейтон, колишньої клієнтки та подруги Міккі Холлера. Холлер переконаний в невинуватості Джуліана та починає розслідування, яке виводить його на слід корупційної змови в системі правосуддя, що сягає найвищих рівнів. У фіналі сезону Міккі вдається довести невинуватість Джуліана, викривши справжнього вбивцю. Спойлер – агента управління по боротьбі з наркотиками. У фіналі сезону Міккі вдається довести невинуватість Джуліана, викривши справжнього вбивцю. Однак сезон закінчується на напруженій ноті. В багажнику автомобіля Міккі знаходять тіло його клієнта Сема Скейлза. Все це натякає на нові проблеми в майбутньому і на наступний четвертий сезон серіалу. Як повідомляли ЗМІ, бюджет серіалу становить десь від трьох до п'яти мільйонів доларів за епізод. І четвертий сезон серіалу буде, мені здається, не менш захопливим.
Це факт. Навіть багато фактів.
Ну, мені особисто серіал сподобався. І я б не сказав, що якийсь сезон слабший за інший, а якийсь сильніший. Все цікаво і захоплює від першої до останньої серії. І тут я повертаюсь до важкого питання: що краще – фільм, серіал чи книжка? Якщо ви вперше знайомитесь з Холлером і хочете яскраву історію на один вечір, тоді оберіть фільм з МакКонахі. Це майстерно знята напружена стильна стрічка.
Мушу сказати, що після того, як ми тобі допомогли, ми заробили маленьку знижку, скажімо, наполовину.
Знаєш що, Едді? Цього разу безкоштовно.
Якщо хочете глибше вникнути в психологію персонажа, побачити, як він змінюється, бореться, розвивається, беріть серіал. Він не ідеальний, але дуже щирий. Але якщо хочете максимум правди про те, як працює закон в США, які внутрішні дилеми відчуває адвокат, як шукати справедливість у несправедливому світі, тоді читайте роман Майкла Коннелі. Вони, всі ці романи, першоджерело всього цього світу. Ось така вона історія «Адвокат на Лінкольні». Книжки, кіно і серіал. Міккі Холлер – герой неочевидний, але чим більше ти його читаєш або дивишся, тим більше розумієш, що це не просто адвокат. Це дзеркало системи, яке не завжди працює правильно. Але саме такі герої найближчі до нашого з вами життя.
Чому стільки людей прагнуть вмазати в це обличчя?
Що тут скажеш? Я викликаю потужні емоції.
Що вам сподобалось найбільше? Фільм, серіал чи книжка? Напишіть обов'язково в коментарях. І чи хотіли б ви почути про екранізацію кросовера з Гаррі Bosch? Так само напишіть. І не забудьте поставити вподобайку, якщо у вас є улюблений серіал. І увімкніть нагадування, якщо хочете дізнатись, що відбулося у дев'ятому сезоні «Гри престолів». Побачимось в наступному епізоді. І пам'ятайте, головне не хто вижив, а хто дивився до самого кінця. До зустрічі!